Власне, англійська мова – це must have на державній службі. Ви погоджуєтесь? І куди ж ми, власне, з нашими проектами без такої потужної підтримки НАДС?
Так, звісно.
Тож я запрошую на цю сцену пані Наталію Алюшину, голову Національного агентства державної служби.
Клікер. Це? Дякую. Шановний Михайло Альбертович, шановний Оксен Васильович, шановні колеги, шановні українці, я реально сьогодні вітаю з тим, що ми дійсно запроваджуємо цей новий проект. І державна служба тут теж поруч, однак хочу зосередитися на тому, що вже було сказано. А сьогодні було сказано таке, що дійсно комунікації – це те, що робить нас доступними і прозорими. Але це вимагає від нас і зворотньої трансформації. Тобто, якщо сьогодні говоримо про англійську, це означає, що реально її треба вивчати. Для чого? Для того, щоб у нас не було кордонів, для того, щоб у нас не було перешкод в спілкуванні. У мене теж була мрія. Я вам хочу сказати, що, будучи в Швейцарії, якраз де ми домовлялися про підписання меморандуму про співпрацю з найбільшою в світі онлайн-компанією E F Language Learning Solutions, ми домовлялися про співпрацю. В той день на центральній площі був мітинг на підтримку українців, зокрема в частині того, що в той день напередодні відбувся теракт в Оленівці. Люди стояли на колінах. Це була повна зала людей. Вони стояли на колінах і їм дали можливість відкрити мікрофон. Сказали: виходьте, будь ласка, говоріть, розказуйте про те, що відбувається в Україні. Було багато українців, проте, на жаль, було мало тих, хто зміг висловити про ці злочини, які були перед тим в Бучі, в Ірпені, про це не змогли сказати. Бракувало англійської. Я тоді переконалася, що мій візит якраз і спілкування з цією школою – це те, що нам потрібно. Це був той ключ, який був потрібен для публічної служби, для державних службовців, для посадових осіб місцевого самоврядування. І тоді ми домовилися. Це був якраз початок, це було друге серпня, а вже тринадцятого серпня ми підписали меморандум із цією найбільшою, як я сказала, в світі онлайн-платформою, якраз компанією, яка надала можливість українцям, українським публічним службовцям вивчати українську, англійську мову безкоштовно. І так народився наш проект English for Public Service. Ми змогли сьогодні, маємо таку унікальну можливість, адже я хочу показати вам цифри.
Оп. Це наші цифри. Фактично, буквально за а, якісь два, не, трошки більше, ніж два місяці, ми зробили перехід, інтеграцію порталу управління знаннями, де всі державні службовці реєструються і можуть знаходити собі будь-які, на будь-який смак, на будь-яку потребу, будь-який курс для підвищення кваліфікації. Ми зробили інтеграцію із порталом Education First. І в нас вийшло. Вийшло, що буквально через два з невеличким місяці ми мали унікальну змогу пілотуватися чотири державні органи і двісті державних службовців, які знайшли можливість і почали вивчати, пропілотували. І вже в лютому місяці ми запровадили вже цей коридор, оцю інтеграцію, і в нас вся державна служба і посадові особи місцевого самоврядування вже мали можливість. У нас зараз є така цифра, це цифра станом на вчора. Майже дев'ятнадцять тисяч публічних службовців мають таку унікальну можливість вивчати англійську. Я зараз розкажу про переваги, разом із тим хотіла звернути вашу увагу, що а, у нас отримали сертифікати майже десять тисяч публічних службовців. Це говорить про те, що вони дійсно опановують. І це, ну, не багато, ні мало, це вісімсот дев'яносто державних органів. Разом із тим, next slide чомусь не перемикається. Ось. Я хотіла разом із тим показати а, цікава статистика. Із них шістнадцять тисяч вісімсот тридцять – це державні службовці, але посадові особи місцевого самоврядування так само вивчають – тисяча сімсот дев'яносто. Це статистика для того, щоб просто ви переконалися, як тільки ми запровадили цей проект, якраз в лютому місяці у нас був невеличкий скачок. Дивіться, попит був шалений. Тобто у нас постійно долучалися якраз служби управління персоналом, визначали адміністратора, хто буде зареєстрований в системі на порталі управління знаннями, роздавати можливості безкоштовно вивчати і реєструвати свій державний орган. Ми запровадили такий сертифікат. Фактично, один кредит Є К Т С, єдина кредитна трансферна система. Фактично, сьогодні ми маємо унікальну можливість, якраз це як відзнака того, що публічні службовці вивчають англійську мову. І, що саме головне, для нас це теж є важливим, отримавши такий сертифікат, хотіла показати ті переваги, які сьогодні є. Перевагами, в першу чергу, ми називаємо те, що вони можуть цілодобово навчатися англійській, при цьому, що дуже важливо, зверніть увагу, вони можуть з будь-якого девайса, в будь-який час, навіть за відключення електрики, а вони можуть заходити в мобільний додаток. На, для нас спеціально розробили і мобільний додаток із українським контентом, і ви можете пересвідчитися, що там якраз під професійні потреби публічних службовців Розроблений контент. Разом із тим, там є можливість, унікальна можливість, можна говорити, можна дивитися відео, ну і, відповідно, є можливість виконувати інтерактивні вправи. Тобто це, ну, такий самий унікальний конструкт. Публічні службовці вчаться. Разом із тим, я просто на завершення скажу, що ми працюємо із службами управління персоналом, ми працюємо із керівниками державних установ. Це говорить про те, що ми формуємо середовище. Ну, по-перше, це престижно, це модно знати англійську, говорити англійською і не лише англійською. Разом із тим, сьогодні ми створюємо середовище, от власний приклад. Що ми робимо? В НАДСі, Національному агентстві України з питань державної служби, запроваджена така практика. Один, одна година в середу всі вчать англійську мову, тобто це такий собі тренд. Крім того, в Національному агентстві запроваджена унікальна практика. Обов'язково раз на місяць ми дивимося фільми з англійськими субтитрами. Ми даємо можливість нашим державним службовцям всередині формувати оцей тренд і збагачуватися один від одного, знову ж таки, англійською. Своїм сказала, що буду приймати в цьому році оцінювання державних службовців, тому що ми створили умови, спробуємо провести оцінювання співбесіду щодо виконання завдань саме англійською. Я вам щиро дякую. Я вірю, що публічна служба зможе, здолає і що європейські спільноти будуть чути вільно публічних службовців України разом до нашої спільної мрії. Дякую за запрошення і щиро дякую Михайлу Альбертовичу, вашій команді, тому що ви робите нереально круті справи. Щиро дякую всім.
Дуже дякуємо, пані Наталію, за вашу підтримку, за вашу роботу.